Допомога постраждалим від терористичної атаки росіян та облаштування бомбосховищ. Нині відбулася чергова прес-конференція Чернівецького міського голови Романа Клічука. Більше подробиць дивіться далі в сюжеті моїх колег.
Російські окупаційні війська вночі шостого червня підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. У зоні лиха на правобережжі Херсонщини опинилось близько шістнадцяти тисяч людей. Чернівці та область готова прийняти близько двох тисяч людей, зауважив Роман Клічук.
В принципі, я, я як і в тому році, у цьому році ми, ми, ми підкладемо плече і Херсонщині, і Миколаївщині, якщо буде потрібно. А сьогоднішній день ви, ви чули з уст голови адміністрації, що ми, ми, ми можемо вже прийняти людей орієнтовно до, до двох тисяч. Це, це мова йде як за Чернівці, так і, і за Чернівецьку область. А зараз ми, ми, ми зв'язуємося з Херсоном, не звернулися за допомогою по харчуванню, по, по, по іншим потребам, і все, що буде потрібно, ми відправимо в першу чергу якомога швидше на Херсонщину, яка по, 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 постраждала найбільше всього.
Прийматимуть людей у гуртожитках, зазначає чернівецький міський голова.
Мова йде в, в більшості за гуртожитки, які на, на, знаходяться в, в училищах і у, у університетах, але в принципі вони знаходяться всі у, у підпорядкуванні області. І тут, ну, в принципі, обласна адміністрація прийме рішення, скільки людей, ймовірно, вони привезуть Чернівці, скільки в область.
Зважаючи на останні трагічні події, які відбулись в Україні, у Чернівцях та області вже кілька днів працює мобільна група, яка перевіряє захисні споруди на готовність.
Ще в п'ятницю розпорядження було, і, і, і комісія створена, в яку входять і представники міської ради, ем ен ес і поліції. Зараз відбувається перевірка всіх укриттів, які є в Чернівцях. Комісія ще, в принципі, не, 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 не закінчилася, є, є порушення, які ми, в принципі, усуваємо спільно разом. Якщо ви розумієте, що укриття є як власності міста, це, це, це так само укриття є багато у приватних руках. І ми це, це узгоджуємо спільно із правоохоронцями, з ем ен есниками, як зробити так, щоб вони були, по-перше, у належному стані, а друге, що, що не, не, не були відкриті постійно. І на вихідні, і в нічний період.
Окрім того, Буковина отримала субвенцію на ремонт дев'яти укриттів у розмірі двадцяти п'яти мільйонів гривень. Кілька захисних споруд відновлять і у Чернівцях.
Є комісія, яка створена на міському рівні і на обласному, вона вже, вже прийме рішення, тобто які укриття відреставровувати чи там ремонтувати. Наскільки знаю, ну я, я бачу список, це за три приміщення, які знаходяться в школах. Чи появляться ще, я, я, я думаю, що по, по, по закінченні перевірки вже буде прийматися рішення додатково.
Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.